Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Приїхала техніка з проблемою не запускається. Так, дійсно, вона не запускається. Я її е, пробував на своїй свічці. Свою свічку вкрутив. Е, Вона запус... ну, не запустилась, вона стрельнула. Стрельнула у е, глушник та таким огнем. Огнем висрала. Підключив я приборчик. Приборчик показав, що модуль запалювання вийшов з ладу. Ну, добре, з ладу, так з ладу. Вон він тріснутий, так він вийшов з ладу, йому кирдик. Е, встановлюю я новесенький, перевіряю приборчиком, усе працює. А не тут то було. Знову вона як перднула у глушника вогнем. І що вийшло? Виходить отака от штука, роздовбана посадка. Тобто, коли поршень вже перевалює верхню мертву точку, тоді аж е, відбувається сам момент запалювання. Шпонка там, там все вирвано. Тут от все вирвано. І така от шпоночка. Це, ну, це вже не шпоночка, це, це, мабуть, вже якийсь овальчик на півмісяць, такий скруглений. По факту, що тут потрібно зробити? Потрібно телефонувати клієнту і говорити, що без заміни безпосередньо самого колінчастого вала і модуля, ну, я тут нічого не зроблю. І якось так.